Незламність, стійкість, а важливі, як на мене, мудрість, послідовність і відповідальність. Отже, друзі, хочу з вами поділитися своїми оцінками і своїми рецептами, як справді треба мобілізувати, як справді треба керувати країною, щоб не видумувати в черговий раз якісь плани, не дурити людей, а діяти ефективно і здобути принаймні мир, а не нищівну поразку чи програш. Зараз дуже багато критики в мій адрес і в адрес тих людей, які не сприймають всім своїм єством бусифікацію, закидають мої друзі, знайомі, які на стороні владної позиції, що а як треба мобілізувати, треба захищати, які твої рецепти. І я в першу чергу хочу нагадати всім, що таке мобілізація. Якщо ви відкриєте ви закон про мобілізаційну підготовку, то ви прочитаєте, що мобілізація – це в першу чергу ряд заходів влади по налаштуванню, перелаштуванню економіки, всього суспільного життя на військові рейки. То, що у нас не відбувається. У нас немає справжньої мобілізації, яка визначена законодавством. У нас поняття мобілізації, коли економіка повинна бути перебудована, коли має бути все для фронту, все для перемоги, ефективна держава, замінили на тупу бусифікацію, назвали це мобілізацією. Виявляється, панацеєю від усіх бід і єдиним рецептом перемоги війни є закидати тілами, я так розумію, так? Закидати тілами фронт і в такий спосіб, напевно, злякати москалів, рашистів, щоб вони зупинили свою агресію. Ну, це не працює, друзі, це точно не працює і з цього не буде нічого. А що ж треба зробити? Як я бачу, і я про це говорив, я не військовий, але я буду подавати свою позицію як підприємець. Тому що підприємницькі базові речі, вони працюють в усьому. Як в державному секторі, якщо відповідально до них ставитися, так і в вашому повсякденному житті. Що ж треба зробити? Яка повинна бути політика щодо залучення військових, мирних громадян ставати військовими? Все насправді дуже просто. Мотивація, і вона повинна бути. Не тільки там патріотичні заклики, не тільки якась пропаганда, мотивація, в першу чергу фінансова мотивація. І якщо мало 100 тисяч, значить треба переглядати, платити 200, 300, можливо і 400 тисяч гривень і залучати найманців з-за кордону, я вже про це говорив, для того, щоб захищати територію України. Де взяти ці кошти, друзі? Ну, насправді, Україна багатюща країна, і показують це матраси і тумбочки наших держслужбовців, прокурорів затриманих. І ми розуміємо, що це навіть не вершина айсбергу, це щось такий мізер, який нам дозволили показати, тому що борються там всередині між собою павуки, як в банці, і нам висвітлили цю позицію. Справді, ресурсу більше, ніж достатньо, його є де брати.
І логічним є залучення у військо у такий спосіб шляхом мотивації, фінансової мотивації громадян, тому що у нас немає фактично державної власності, у нас є приватний сектор. І ті всі ілюзії, які прописані в Конституції, ті міфи, що всі, як то кажуть, надра належать народу, це все, ну, відверто скажемо, давайте брехня. Воно на папері належить народу, але насправді з цього користаються олігархи, певні держиморди, вони отримують прибуток, і ми з вами платимо за той самий газ, за те саме паливо і в частині збагачення тих самих олігархів, які мають доступ до цих скважин, до цих підприємств прихватизованих. Тому в такій державі тільки мотивація грошима. Яка ще можлива мотивація? Мотивація різними пільгами, преференціями. Ну, наприклад, та людина, яка вибере для себе зараз шлях військового, він повинен розуміти, що у вигляді якихось дотацій буде забезпечена його сім'я, якщо з ним, не дай Бог, що станеться. Його діти отримують, наприклад, безкоштовну вищу освіту в кращих вузах поза конкурсом. Він отримує земельну ділянку, чи його дружина, не дай Боже, вдова, чи його діти. Це все можна продумати, прописати, прорахувати ресурси, знову-таки взявши у тих, хто керує монополіями, хто має доступ до наших ресурсів і добуває їх і продає у вигляді додаткових стягнень. Стягнень і не з простих громадян, що навішати на всіх 5% воєнний збор. Ну це ж неправильно. Тобто буде і підприємець, який на силу заробляє собі на мінімальний прожитковий мінімум, платить 5% так само, як олігарх. Ні, це неправильно. Прив'язка повинна бути до матеріальних ресурсів вище якоїсь межі. Тому що не можуть платити одинакові внески на утримання армії і олігарх, який має сотні тисяч гектарів землі, має сотні тисяч квадратних метрів виробничих площ, які належать йому чи через якось афільовані компанії, корпоративні інструменти. І так само платити простий пересічний українець. Ні, це неправильно. Все це можна придумати і зробити. Так само, як і можна обмежити ці максимальні пенсії, які є в прокурорів, військовослужбовців і державних службовців, які собі намалювали там сотні тисяч гривень. Все це можна прийняти. У Зеленського є весь інструментарій прийняти не огульно, а відповідно до чинного законодавства. Прогнозовано, відповідно до положень Податкового кодексу, прийняти рішення, що з такого-то числа наперед, наприклад, з 1 січня наступного року, встановлюється максимальна пенсія у такому розмірі. І все скасовується. Чому? Тому що є такий воєнний стан. У Зеленського є більшість, Зеленський президент підписує всі укази, він може це зробити. Саме цікаве, що і суспільство його в цьому підтримало, але він вперто це не робить. Він не переглядає забезпечення попередніх президентів, які в тому числі відповідальні за Будапештський меморандум. Кучма прекрасно себе живе своїм зятем Пінчуком і продовжує нормально паразитувати на українському суспільстві. Чому ми повинні утримувати ту людину, яка фактично роззброїла Україну?
Я погоджуюсь, має мати захист колишній президент, але не так, що в них є і безплатне проживання, і безплатне годування, і ще обслуга у них знаходиться, і охорона, і все за це ми сплачуємо. Чому не прийняті закони? Чому це не скасовано? Тому що не хоче та людина, яка має всю повноту влади на сьогоднішній день, бо має більшість, не хоче прийняти ті закони. Все можна обрізати. Все можна зробити так, що військовослужбовці, які вибрали для себе шлях воїна, з цього часу дали присягу, вчилися за державний кошт, отримали вищу військову освіту, все-таки захищали, а не з дутими званнями сиділи десь в штабах і давали вказівки комбайнерам, мулярам, штукатурам, які насильно бусифіковані. Це ж неправильно. Ми ж розуміємо, що ці всі звання давалися, ну, просто по вислузі років, за марширування на парадах. А вони тепер з себе корчать великих командирів, а по факту ті хлопці, які пройшли в 14-му році, з 14 року, вони мають більший досвід, ніж ті дуті генерали, бо вони розуміють війну з самих деталей. Але їм дають вказівку такі от пузаті борови, які їздять бравадно на джипах, які волонтери привезли, і розказують, що вони великі керівники. Це все можна законодавчо зробити. Так само законодавчо закріпити, щоб наші патріоти, які пішли добровільно, бо я не можу спілкуватися зі своїми колегами, не були кріпаками. Я розумію незадоволення їх і їхніх жінок, їхніх матерів, бо хлопці пішли за покликом серця. Я міг так піти. Я пішов, просився два рази, мені відмовили. Я міг стати таким самим кріпаком, як вони. Таким самим, один до одного. І мені прикро це чути, вони пішли патріотами, і в них система ніпель. Зайти, вийти не можуть. Бо нема заміни, ним дають вказівку, їм тупі оці намальовані офіцери, які ніколи не служили, пороху не нюхали. Вони по факту так стали кріпаками. Не може так бути. Якщо ти пішов добровольцем, ти підписав контракт, то це як на роботі. Ти на нулі отримаєш заробітну плату. Не на нулі десь в заміні, там отримаєш якийсь мінімум, наприклад, середня заробітна плата. А коли ти на фронті, безпосередньо в зоні бойових дій, ведеш активну бойову дію, це все має обліковувати, за це платить величезні гроші, бо ти ризикуєш. Ризикуєш, де ти знаходишся. Повинна бути шкала, і це все можна зробити. Це насправді не дуже складно. А просто не захочуть це контролювати. Оті пузаті, дуті генерали і полковники, які ніколи не служили, але вони наживаються зараз під час війни. І їм вигідна ця війна, бо вони тільки збагачуються. Давайте будемо говорити правду, нарешті говорити правду. Хлопці там гинуть, патріоти, вийти не можуть, вони як заручники. Прив'язані до якогось командира, невиконання наказу розцінюється як порушення, їх ще можуть, вибачте, розстріляти. А це неправильно. Ти доброволець, як пішов добровільно, маєш і звільнитися. Ти маєш право там за якийсь термін, за 3 місяці, я вважаю, перевестись до іншого командира. Ти повинен мати можливість вийти. Втомився, написав заяву, вийшов.
І це все повинно високо оплачувати, шукати гроші, скорочувати депутатам зарплати, прокурорам. Не хочеш працювати прокурором за, наприклад, 20, 30, 40 тисяч? В тебе є варіант на нуль за 200-300. Вперед. Так само переглянути ці всі інвалідності. Це все, це дурня, що у нас наші генерали, виявляється, коли їх нас починають до них запитання, вони всі на ВЛК не проходять. Тобто генералом сидіти в штабі, в командуванні, в нього є цей, як то кажуть, досвід і снага. А так вони всі, вибачте, всі вони інваліди. Вони всі інвалідністю поклали. Прокурори, професійні військовослужбовці. Дурня і парадокс, коли комбайнер, ФОП захищає професійного військовослужбовця, який пішов на пенсію в 45 років. Таких випадків валом. У нас багато хто військовослужбовців, мінтів, пішли на пенсію, обучені, і з них, виявляється, батальйон не можна зробити. Вони в ТЦК заховалися. А з комбайнерів, трактористів, мулярів можна батальйон робити. Ті, хто професійно цьому вчилися, вони професійно не воювали. А простих людей загонять. І то, що зараз в ТЦК їх працевлаштовують, та не потрібні ТЦК в такому вигляді. Жінок достатньо, щоб вести облік. І якщо нам розказують, що там ТЦК з інвалідністю, вони там от зараз роблять, ну я бачу, як там інваліди ламають бугаї такі, що, боже, боже, мені такого здоров'я і всім моїм друзям і знайомим. Друзі, це ж повна дурня. І коли нам з екрану телебачення вгодована пика розказує, що поки ти маєш можливість тримати гранату і пригнути з гранатою в окоп до рашистів, то ти маєш бути мобілізований, а в той же час ТЦК бугаї ламають комбайнера, тракториста, токаря, то тут взагалі все не так, все на голову. І я підкреслюю, все можна зробити. Виключно на професійній основі, професійній від слова професія, платять за це гроші, розробити шкалу. І у грошей у нас в Україні достатньо. Скоротивши виплати, витрати в законодавчий спосіб, щоб потім через суди собі не дораховували, прийняти закон, що з такого числа отака максимальна пенсія, з такого числа максимальна зарплата. Отакі всі відбавки відміняються. Оці всі спецобслуговування, ці всі спецлікарні, це все спецутримання колишніх депутатів, колишніх міністрів. У них же ж всіх, ви розумієте, та, що навіть міністри, вони мають після свого призначення, вони не йдуть просто так. У них з'являється хатинка в Конча-Заспі, там є така величезна територія, де у колишніх міністрів, у колишніх високопосадовців, хто не знає, я вам розкажу, друзі, у них там хатинки є за державний кошт, земельна діляночка, дачка, вони там всі вибудували, вони там всі живуть, у них свій там анклав. І у них все добре. Вони нам розказують. Зеленський обіцяв, йшовши на посаду, що він це все змінить, що він продасть Конча-Заспу, що він все приватизує. А насправді він став один з них. Він покриває цю систему. Він нічого не змінив. Нічого, тільки посилив. Посилив наругу, Знущання, знищення прав і свобод, знищення базового права, права вибору. Тому тільки професійні військові не мають права патріоти стати заручниками. Не за те боролися наші діди і прадіди, не того мріяли наші українські лідери. Вони мріяли про вільну Україну, де права і свободи непорушні, а по факту ми маємо сучасне кріпацтво, де владарі, у них все нормально. Хочете, щоб захищали ваші маєтки, ваші сотні тисяч гектарів, ваші монополії, платіть гроші у вигляді додаткових податків, додаткових стягнень на війну. Можна розрахувати межу, подивитися. І якщо в тебе там, скільки у нас дозволяється, до 1 гектара землі, ну то ти нічого не платиш. А все, що вище, додаткове стягнення. Твою ж землю захищають. В першу чергу. В першу чергу грабувати будуть тих, хто багатший, в тих будуть забрати. Це ж і так зрозуміло. Звичайно, від москалів ніхто не сховається. Але, вибачте, хто у кого більше статків, в кого більше майна, він і більше зацікавлений в збереженні в цьому. Повинно бути так. Прогресивна система. Не те, що нам постійно розказують. Чому Америка показує от такі гарні позиції, прогресивна система оподаткування? Чим багатший, тим більший внесок у відсотках. І розказувати мені, там почнуть друзі зі мною спорити, що можна то все обійти шляхом подроблення, то обходьте. Тоді будуть багатші люди. Тому що навіть подроблення великого бізнесу на ФОПи ми свій час розглядали. Це збагачення тих людей. Тому що коли ви маєте один власник, одну структуру велику, то ви ні з ким не ділите, всі собі забираєте. А коли поговорите з другом, братом і зробите з нього ФОПа, то ви вже йому маєте трошки більше заплатити. Це проста логіка. Проста, буденна, зрозуміла. Вся ця мудрість, вона посеред народу. Не хоче влада зробити по-іншому. Владі, на жаль, я констатую, я бачу, вигідна ця війна, бо не вона воює. Воюють прості українці. Я міг бути так само з тими хлопцями, які зараз наші колеги на нулі, і бути таким самим рабом, кріпаком, залежати від якогось пузатого генерала чи полковника, який за 20 кілометрів дає вказівки. Не виконуєш вказівки, ти вже зрадник, ти вже хто завгодно. Я міг бути в тій самій ролі, і це страшно. Я вважаю, що це неприйнятно, неприпустимо. Українці вільна нація, ми повинні цим боротися. Що робити? Говорити, поширювати правду, переконувати тих, хто ще сліпо вірять і в кого промиті мізки оцею пропагандою владною. Стійкість, яка там, що у нас буде там, цілеспрямованість, плани перемоги, нам хімарси вже помогли, F-16 помогли. Нам кожен раз годовують щось інше. Придумують байку, там благо режисери, сценаристи 95-го кварталу працюють, і нам постійно розказують, кава в Криму, щось. Кожен місяць, тиждень нам придумують нову байку. От-от зараз, от-от буде, а все гірше. Гірше чому? Тому що гинуть кращі українці.
Гинуть українські діти. І нема змін правил. Нема змін в державі. Все під совок. Ми кляли сталінізм за їхні НКВД, за огороджені загони, а став лише гірше, ніж сталінізм. Що Сталін після себе помер, і що він там, чоботи залишив і шинель? А у наших держиморд маєтки, статки, замки, квартири в Лондонах і все решта. То зовсім інші речі. Друзі, ми боролися за вільну Україну, отримали гірше, ніж совок. Давайте відверто будемо говорити про це. І вимагати від влади, так, не скидати, це небезпечно, а вимагати, щоб вона була відповідальна і послідовна. Ти не закінчив війну, Зеленський, ти перевів до цього, ну то значить у мирний спосіб передай тим. Зараз спокійно, без ніяких мітингів, маніфестів, цього не можна робити, москалі з цим скористаються. Піди, де закінчилась каденція, піди від влади, передай іншим. Відбери тих військових, які з 14 року вже стали справжніми військовими, а не дутими генералами, які зараз поїхали в Лондон і кажуть, що вони будуть навчати наступних міністрів. Цікаво, кого туди дітей відберуть, а? Я думаю, якраз дітей сьогоднішніх можновладців, олігархів. Тому що треба ж буде обличчя замінювати. Не творіть собі кумира, думайте головою, поширюйте свою точку зору. На все є рецепти. Ті, хто мене критикують, кажуть, ти тільки критикуєш, говори. У мене є рецепти, є своє бачення, є досвід. І ви його маєте, цей рецепт і досвід. Просто подумайте, подивіться з буденних речей. Тільки добровільна, добровільна армія професіоналів, які знають, що вони так ризикують і віддають життя за матеріальні ресурси, за блага для своїх людей. Тільки це єдиновірний спосіб зберегти Україну. Хлопці на нулі повинні мати право, якщо він зайшов добровольцем, піти. І мені кажуть, а що зробиться, якщо все посипеться? Не посипеться. Я впевнений, якщо будемо платити 300-400 тисяч гривень за те, що воює людина на нулі, то до нас з Африки приїдуть найманці. А нам яка різниця, хай воюють за нас, будемо платити. Олігархи хай поділяться, зарплату депутатам мінімальну. Не хочеш працювати за 20 тисяч? Звільняй місце, йди нафіг. Міністр не хоче працювати за 20 тисяч? Звільняй місце, йди нафіг. Будуть працювати ті, хто ідейні будуть працювати. Їм зарплати великі платять. Хоч великі зарплати, на нуль з автоматом. Все, це все воно законодавчо врегулювати. Не хочуть цього зробити. Не хочуть цього робити і вперто не роблять. Тому, друзі, я закликаю всіх вас говорити, поширювати. Спочатку було слово. Поширюйте, спілкуйтесь з цим. Зараз можна передавати тільки сарафанним радіо. Правда, маю надію, що з приходом Трампа Телеграм уже не закриють. І зараз наша влада почала дуже швидко, успішно перебуватися. Але допустити того, щоб Україна стала суцільною руїною, як Бахмут, як Авдіївка, все ж, не можна. Ми повинні захищати. І тільки професійна армія, мотивована фінансово, патріотично і фінансово, вона зможе нас захистити від цього. Все решта, то все від лихого.
Ну, а якщо не зможемо організуватися професійно, не зможемо це зробити, то навіть є і інші способи. Я хочу нагадати приклад Франції в Другій світовій війні, загугліть. Вона, до речі, Франція записана в пантеон переможців. Але вона зберегла Лувр, зберегла Париж, зберегла свої країни і зберегла більшість населення, на відміну від Радянського Союзу. Але є переможцем. Є і такий спосіб, я до цього не закликаю, тому що це буде зробити зараз вкрай важко. Це то, як роздратовані москалі йдуть на нас навалою. Це можна було зробити в перші тижні, місяці. Але мудрості не вистачило, тому мудрість, послідовність і відповідальність, а ніякі стійкості, плани перемоги, пункти незламності – це все розраховано на лохів. Цим всім задурманюють нам голову, розказуючи байки. Думаємо, поширюємо, змінюємо. Вода і камінь точить. Спочатку було слово. Говоримо, виказуємо своє незадоволення, вказуємо, як треба робити цій владі. Робимо нестерпним їхнє перебування на їх владних посадах, щоб вони не могли себе комфортно відчувати і в такий спосіб, у мирний спосіб, спонукати їх діяти так, щоб зберегти патріотів, зробити дієздатну армію, зробити ефективну економіку, максимально ефективно використовувати кожну гривню, яка приходить у державний бюджет, зробити так, щоб бізнесу були розв'язані руки, щоб спрощена система просто запустила всі економічні інструменти. Це все можна зробити. Всі інструменти у Зеленського є. Депутати в нього всі ручні. Вони всі прийшли завдяки йому. Всіх можна поставити в стойло, щоб вони голосували як мальчики-колокольчики, вибачте мене за слово. А ні, то народ його підтримає, коли побачить дієві рухи з його боку. А допоки в моїх особисто очах він брехун. Тому що він обіцяв змінити систему і не зробив нічого, ставши цією системою, навіть зробивши її в рази гіршою. Така гірка правда. Поширюємо, говоримо, боремось, поборемо, допомагаємо.